Складова залізничного руху – це злагоджена робота всіх підрозділів та економія часу. В попередніх серіях нашого залізничного циклу ви могли переконатися в цьому. Ми чітко показали, як саме та якими засобами відбувається злагоджена поїзна робота на етапі керування рухом. Але щоб потяг вчасно відправився, роботи диспетчерської служби замало. Ще одним етапом є залізничне депо. Саме воно вчасно і швидко подає до роботи локомотиви, які потім перевозять вагони із одного пункту в інший. Це рубрика «Вхід дозволено», і ми покажемо вам те, чого самі б ви ніколи не побачили. Як працює залізничне депо. Сьогодні у випуску. Локомотивні депо умовно розділені на дві частини – ремонтну і експлуатаційну. У ремонтній зосереджено технологічне обладнання, стійла та контингент ремонтників, а у другій – локомотивні бригади та адміністративний персонал, як, наприклад, нарядчики локомотивних бригад, машиністи-інструктори, групи розшифровки стрічок швидкостемірів та інші. Парк локомотивів знаходиться на балансі експлуатаційної частини. Перед тим, як виїжджати у дорогу, локомотив проходить технічний огляд на пункті технічного обслуговування.
Осматривается крышевое оборудование, электрическая аппаратура, ходовая часть, тяговые двигатели, вспомогательные машины. По работе в зиму производится обмер, замер мегаомметром цепи высоковольтные, тяговые двигатели вспомогательных машин, крышевое оборудование.
Окрім цього, в локомотиві поповнюють запас піску та змащують всі деталі, які цього потребують. Наступного разу він повинен повернутися сюди не пізніше, ніж через 48 годин. Саме стільки він може знаходитися в дорозі без ретельного огляду майстрами. Якщо ж на пункті майстри виявляють серйозну поломку і вони за технічними інструкціями не мають права її виправляти, локомотив прямує у цех ремонту, сам або тягачем. Цеха ремонту у більшості депо розташовані по так званій веєрній схемі, в центрі якої знаходиться поворотне коло. За його допомогою тягову одиницю ставлять на потрібну канаву у відповідний цех. А їх у депо багато, і кожен має своє спеціальне призначення. В одному фарбують, у другому, наприклад, ремонтують колісні пари. Щоб дізнатися, чи справна колісна пара, ви повинні мати музичний слух.
Проверяем на наличие ослабления бандажа, соответствие керн и меток центра колесного и бандажа. Сверяются номера колесной пары, даты последнего полного освидетельствования формирования колеса и остальные все знаки, тавро, ну и марки колесной пары. Они сверяются на оси колесной пары, на бандаже, на центре, большом зубчатом колесе. То же самое все производится с другой стороны. Звук звонкий, соответствует это тому, что бандаж насажен плотно и здесь нет повреждений. Предварительная эта оценка. Дальнейшую оценку определяют дефектоскописты.
Окрім планових та поточних ремонтів і оглядів рухомого складу, існують ще й комісійні. Проводяться вони два рази на рік – весною та восени.
То, согласно этих приказов, комиссион у нас в депо проводится два раза в год. Весенний комиссионный у нас подготавливают локомотивы к эксплуатации в лето. Данный сейчас осенний комиссион мы подготавливаем локомотивы к эксплуатации в зиму. То есть ставятся утеплители, переводятся характеристики токоприемника. В общем, проводятся все технические мероприятия, согласно которых локомотив будет эксплуатироваться в зиму.
На території депо розташований ще один цех, його назва цех експлуатації. Але на диво тут нічого не ремонтують. Це цех машиністів. Тут вони отримують наряди на поїздки, прослуховують інструктажі та ознайомлюються з останніми наказами та розпорядженнями. Перед кожною поїздкою локомотивну бригаду інструктує машиніст-інструктор. Черговий по депо видає маршрутний лист, і з ним локомотивники проходять медичне обстеження. Після цього можна вирушати в поїздку.